На забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» учасники реєструються о 8:30 на території меморіального комплексу «Фортечні вали» у Кропивницькому. Окрім Кропивницького, щоб взяти участь у забігу, в громадах області зареєструвалися 3328 людей, сказав керівник обласного управління молоді та спорту Андрій Щетина.
Немає такої громади, де б не реєструвалися люди. Це була Google-реєстрація, де люди мали зайти, внести свої дані та отримати персональний свій номер та ім'я героя, вказати ім'я героя, за якого вони будуть робити даний пробіг. В цьому році рекордна кількість. Якщо в тому році у нас бігло 217 осіб, то в цьому році, на жаль, кількість людей збільшується, як і кількість загиблих героїв. Біжать не тільки люди сьогодні в Україні, люди біжать сьогодні і в Данії, і в Норвегії, і в Америці.
Каже, для забігу визначили три дистанції – це 2 кілометри, 5 та 10.
Даний маршрут не обов'язково бігти, його навіть можна і пройти. Родини загиблих героїв, ті, які не можуть сьогодні з нами бігти в колоні, вони нас чекають за 200 метрів до фінішу, і вони долучаються до колони, де ми в кінці разом пройдемо до площі Героїв Майдану.
О 9 ранку пам'ять загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Вдруге бере участь у забігу кропивничанка Ольга Золяна разом із сестрою.
Буду бігти за свого брата рідного молодшого, Кириченка Миколу Вікторовича. Він був у нас добровольцем з самого початку війни. Був в Бахмуті, Весела долина, запам'ятаю назавжди, мабуть.
Шановні учасники забігу, кому цікаво, біля стійки з мікрофоном є маршрути нашого руху.
І там, на жаль, і скінчилось його молоде життя. Йому було 23 роки.
Перед стартом забігу учасники розминаються. Пробігши 2 кілометри до середмістя, колона розділилася. Частина учасників продовжили забіг на 5 кілометрів. До інших приєдналися батьки, дружини, діти загиблих військових. Вони пройшли ходою вулицею Велика Перспективна до площі Героїв Майдану. 71-річна Зоя Олександрова каже, пробігла 2 кілометри за свого онука Владислава Поліщука.
Він захищав Маріуполь з перших днів. Сьогодні він зі мною. Я дуже хочу, щоб ніхто не забував, щоб пам'ятали про цю війну, про цей жах. І всі пам'ятали наших полеглих героїв.
Ветеран російсько-української війни Андрій Казарин участь в забігу брав вперше. Каже, біг за загиблих побратимів.
За Шумова Олексія, Домбровського Петра, за Чабрака Валерія, за Циркуленка Олександра, за Запруднова Олега та за Кожакаря Дмитра. Деякі з них ще пішли з 2014 року і, на жаль, клята війна, кого в 22-му, а кого в 23-му забрали життя, а кого в 24-му і в 25-му. Перший мій забіг в пам'ять шаную воїнів, біжу за героїв. Але біжу, щоб пам'ятати, щоб не забувати їх, щоб суспільство бачило, що герої не вмирають, вони завжди з нами.
До забігу у Кропивницькому долучились 350 людей. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.